Тепер питання від жінки. Оскільки чоловіки зазвичай занадто слабкі, щоб навчитися контролювати еякуляцію, що, на жаль, правда, і контролювати свої відчуття, почуття,
Зато ты согрелась.
що, на жаль, також правда, я можу бути чоловіком, але ми чоловіки, і вони недостатньо розвинені, щоб зрозуміти суть цього. На жаль. Більшість, якщо не переважна більшість чоловіків насправді взагалі не зрозуміють суть цього, про що ми зараз говоримо. Але ось ми є. Чи є якісь практики для жінок? І чи було б добре жінкам жити самостійно? І як не робити цього з сексуальною енергією?
Ты б видела.
А також це багатоетапне,
Блядь, разом, бо разом.
це багатоетапне питання, але вона продовжує говорити, який найкращий спосіб у такій ситуації, тому що я розумію, що жоден нормальний секс в основному не витрачає оджас і не дає великої користі. Mainly, мабуть, витрачає, а не витрачає. Не дає великої користі, що правда. І, безумовно, правда, якщо у вас немає партнера, який є, е, якщо у вас є любляча людина, гідна людина, яка зацікавлена в вас і готова присвятити себе вам, тоді вам краще не цікавитися цим.
З вами краще, наприклад, звернутися до Бога Шиви та сказати: Господи Шиво, чоловіки, з якими я кармічно пов'язана, поки що дуже незадовільні. Я б дуже хотіла, щоб ви знайшли мені хорошого чоловіка, щоб ми з ним могли працювати разом, і ми могли використовувати наші обійми як підношення тобі і леді Парваті. Аум Намах Шивая. І тоді ви будете, тоді ви зачекаєте. Це одна з можливостей. Інша можливість полягає в тому, що багато жінок, які живуть самі, знаходять певний зразок, за яким вони використовують мастурбацію, щоб забезпечити собі той вид сексуальної реакції, який найкраще підходить для них, яким би він не був. Кожна жінка різна в сексуальній реакції, і кожна жінка повинна з'ясувати, що найкраще підходить для неї. Тому, якщо ви не хочете пригнічувати сексуальну енергію і живете самі, ви живете без партнера, чоловіка чи жінки, тоді добре мати можливість навчитися любити. Наприклад, за допомогою книги Мантек Чіа, щоб навчитися циркулювати цю енергію та поширювати її вгору, щоб попросити Шиву, Крішну чи якесь інше божество стати вашим коханцем, Щоб повністю взяти всю цю енергію та передати її божеству, та взагалі втратити інтерес до сексу, як це зробила жінка, яка навела приклад свого досвіду раніше. Тож ви знайдете те, що найкраще працює для вас. Тепер є також книга, яку я прочитав, і в мене є посилання на неї також. Називається «Сексуальне вчення білої тигриці». І ця тигриця, звичайно, хижачка. Тому я маю на увазі, що це трохи хижацько. Але є цей, очевидно, е, деїстичний підхід жінок, які видоюють е, milking the semen, видоюють щось видиме е, сім'я. Раніше казали, що хороші... А, Вімалананда казав про Бхайраві, може видоїти сперму з чоловіка, а потім ввести її в свою, в свій організм ззовні або всередину, але вона повна, вона повинна знати, як її перетравлювати. Але тоді вона може отримати величезну кількість оджасу для себе. Тому я б сказав, що перше, що потрібно зробити, це мікрокосмічна орбіта.
е, мікровуглеводів, навчитися, як отримати е, цю енергію, рухати вгору. Переконайтеся, що якщо ви жінка, то ви отримуєте всю будь-яку накопичену енергію з вашої матки, з ваших грудей, з вашого горла. І як тільки це станеться, тоді переоцініть ситуацію. І хто знає, до того моменту ви той новий цікавий партнер, можливо, з'явився. Аум.